Жінку потрібно цінувати. І жінку потрібно любити. Навіть якщо ти десь там ходиш на сторону, але якщо це твоя дружина і мама твоїх дітей, ти повинен мати обов'язок її любити, шанувати, поважати і цінувати. Ми повинні утверджувати життя, тому що наш ворог, він хоче загнати нас в депресію, в страх, і у нас є вибір: або бути вільними, або бути рабами. І ми обираємо життя. Ми обираємо бути вільними.
Оксана Білозір – людина з цікавою біографією. Вона відома як музикант, але має ще й чималий політичний досвід. Була народною депутаткою кількох скликань, працювала в уряді, брала участь у багатьох суспільних проєктах. При цьому вона зберігає легкість у спілкуванні та самоіронію. У розмові вона підкреслює, що політика для неї не закрита сторінка, ба більше натякає, цілком можливо, що в найближчому майбутньому вона ще повернеться у велику політику.
Оксана Білозір, мені здається, представляти її тут і не варто. Народна артистка України, громадська та політична діячка.
<laughs> Дякую, дякую, Маріам. І ще багато чого, але це вже таке.
Ну, народна артистка, мені здається, це найголовніше. Вас знають про все.
Ну, хто зна, хто зна. На YouTube-каналі там майже всі вікові категорії, починаючи з 13 років.
13.
Та, з 13 років, навіть з 11. От, там, правда, десь 1%, 2%, але сам факт. От, а там далі всі майже рівними групами, щоб я сказала, що там люди мого віку дивляться мене найбільше, а решта всі потрошки ні.
Угу.
Дуже багато молодих людей, десь від 25 до 45, оце така моя стабільна аудиторія.
Ну і це прекрасно, бо ваші пісні – це українські пісні. Тому, як на мене, це прекрасно ще раз.
Та.
Оксан, коли ми оце налагоджували логістичні моменти, я почула «Дістань моє УБД».
<laughs> Тебе що здивувало це, та?
Учасник бойових дій. Учасник бойових дій.
Та, ти не знала.
Я чула, що в Афганістані була, а...
Ну, та. Я була двічі в Афганістані, це 86-й і 88-й рік, ще хтось не народився, хто нас дивиться і слухає.
Ну так. Угу.
І, звичайно, там ніхто не жалів українську співачку, причому я ж україномовна повністю. І мені робили там зауваження, ви приїхали, це інтернаціональна армія і так далі.
Угу.
Я кажу, якщо навіть тут, в цьому залі, де я працюю, сидить один українець, то я приїхала до нього і для нього. Ну, звичайно, були дуже важкі поїздки були, тому що нас ніхто не шкодував і запихали скрізь, де тільки можна було.
А там безпечних місць не було взагалі.
Угу.
Тому після того, як я нагороджена 4 медалями за ці дві поїздки ще в радянські часи.
Це була особиста позиція поїхати?
Ні. Як це було? Колись раніше в Москві був такий Центральний дом Совєтської армії, це ДСА скорочено.
Угу.
І от мене з чоловіком Ігорем Білозіром запросили в цей ЦДСА Москву, щоб ми прилетіли, і вони кажуть, що ось так і так, є дуже багато заявок, солдати пишуть, щоб ви приїхали. Як ви до цього відноситеся? Мені щось там було 23 чи скільки років, малесенька дитина, там півроку дитині, 86-й рік, якраз Чорнобиль вибухнув.
Угу.
І ми, я пам'ятаю, це був якраз на 1 травня ми їхали, це десь 28-27 квітня, коли вибухнув Чорнобиль. Ти мусиш кудись їхати, лишати дитину і не розумієш, що буде далі в Україні. Тобто це була така дуже тяжкий вибір. І я думаю, що тоді я зробила ключовий вибір для себе, який відгукнувся впродовж мого подальшого життя. Це те, що це мій обов'язок. Якщо там є українці, рідні мені люди, знайомі, коли приїде молода, красива, юна співачка з їхньою мовою, з їхньою культурою, вони подумають, та це ж не так страшно, виявляється, якщо сюди їдуть артисти, то я виживу. І головна мотивація, з якою я виступала тоді, це казати їм про те, що вони повинні вижити, що ви повинні себе берегти, що їх чекають вдома, їхні родини. І вони, знаєте, що робили? Вони записували, тоді ще касети були, вони записували касети, просто вітання татові, мамі, всій родині. І це так було зворушливо майже в кожному там <clears throat> населеному пункті, де ми були.
Угу.
А потім я приїжджала в Україну, їздила по тих їхніх місцях, де вони живуть, і робила концерт безкоштовний, і запрошувала ту сім'ю, і там ми включали там на все містечко, ми включали, власне, цю касету з привітаннями. Це було дуже зворушливо. Але тоді я якраз і зрозуміла, наскільки це є важливо.
Важливо.
Так. Я маю ще УБД по АТО, тому що з липня місяця, з 4 липня, я пам'ятаю цю дату, з 4 липня 2014 року я вперше поїхала на схід і почала вести перемовини про пошук і обмін полонених.
Угу.
Ось, і це була довга дорога, це було десь 1,5 року, я ним займалася, цим займалася. Це було все під контролем Служби безпеки. Просто так цікаво вийшло, телефонують мені і кажуть: «Это женщина, которая поет?» Я кажу: так.
В нас тут є волонтер, ми готові вам того волонтера просто віддати, з Вінниці хлопець, але ми заодно проведемо з вами переговори, тому що в нас багато поранених, полонених, і на вашій стороні багато наших, треба щось починати робити.
Угу.
Ну і цей номер телефону мені дали, по якому я маю з тої сторони маю контактувати. І я, звичайно, пішла в СБУ відразу. От, і все, і після того почалася моя робота. Ну, мені давали номер телефону, по якому я маю телефонувати, і я домовлялася про списки, я формувала свої списки, вони формували свої списки.
І знову ж таки, чому ти? Чому от обрали тебе саме?
Ну, так вийшло, бо я афганець, ну, можна так сказати, так? На тій стороні, тимчасово окупованій, були ті афганці, з якими я пройшла той шлях, коли я там бувала. І з ними вийшла на зв'язок, і вони вийшли зі мною на зв'язок. Вони дуже допомагали по Луганську, тому що основна частина тих, якими я контактувала, з якими я зустрічалася, вони якраз були Луганські, Луганська область. У мене була мережа наших людей, які там могли давати інформацію.
Угу.
До речі, серед них були і священники Російської православної церкви.
Отак.
Вони ходили, шукали по підвалах наших військових, і коли я йшла на обмін, вони мені передавали записочки, хто де є і так далі.
Угу. Угу.
А був такий один випадок, коли, просто розповім, бо це важливо. Був один такий випадок, що мені священник якраз передав записочку через одного із тих, які супроводжували обмін з їхньої сторони. Передав записочку, що там-то, там-то знаходяться 12 наших бійців, що вони зранку до ночі працюють, побиті, хворі, а це була страшна жара. От. І він тільки каже, я не можу вам сказати, хто це, але я вказав вам місце.
Угу.
Тоді я на другий раз пишу записку. Хлопці, це я. Повірте йому, скажіть свої позивні.
Угу.
Я хочу вставити вас в списки для обмінів.
Щоб забрати.
Він поїхав туди, передав хлопцям ту записку. Хлопці всі або прізвище сказали, або позивні, ну вони тільки позивні, бо боялися за родину.
Угу.
І можна було нам вставити їх в списки, і з часом ми їх звідти забрали. Це така от історія. Я з 91-92 року, якщо ти пам'ятаєш, пригадуєш, було дуже багато нападків на наших військових, які повернулися.
Було, да.
Багато було покалічених, і їм відмовляли в соціальних пільгах і так далі. Я тоді їх захищала на кожному рівні, який мала тоді. Я виступала, я давала коментарі, я пояснювала, що це наші рідні люди, вони не винні, що їх система відправила там в якесь місце, тим більше, якщо вони постраждали.
Я бачила, які травмовані були їхні сім'ї і діти. І вони не отримували жодної допомоги, ні психологічної, ні моральної. Тобто це було дуже-дуже складно, і я розумію цей процес, який зараз прийде, бо я через нього пройшла, пережила і бачила, які ефективні механізми можна застосувати для того, щоб нам усім допомогти мати гармонійне суспільство після війни. До речі, я зараз багато працюю, співаю, бо в мене так трошки була пауза. І моя єдина мета – це, як я завжди всім людям кажу, що кожна війна закінчується і наша також закінчиться.
Угу.
Але питання, якими ми вийдемо з цієї війни, щоб ми залишилися глибокими людьми з великою мірою справедливості, честі і гідності, за яку воює сьогодні наша армія.
Угу.
Тобто це дуже велика так само робота. Я над такими тригерними точками, можна сказати, в кожному концерті в моїй програмі працюю, щоб от зачепити саме такі струни.
Оксано, от ти зазначила, що справді ти доволі довго, скажімо так, займалася обмінами, да? Я знаю, що Офіс президента тобі відмовив зараз. Чому? Не скористався?
Ну, як коли прийшов Зеленський, я, звичайно, розумієш, в мене є колосальні зв'язки.
От, власне, є зв'язки, є можливості. Чому не скористатися?
Угу.
Чому відмовили?
Мені сказали, що на цьому напрямку ваша допомога нам не потрібна. І коли я зателефонувала, звичайно, звернулася і кажу, що так і так, я маю зв'язки. Мало того, я 10 років працювала в Парламентській асамблеї Ради Європи, і я знаю майже всіх, вони там не міняються, членів російської делегації в Парламентській асамблеї.
Угу.
Це політики. Там же ж нам здається, що там воно так виглядає дуже однорідним, там тоталітаризм повний. Воно так є. Але є і люди, які готові проводити паралельно, розуміючи ситуацію тупикову, в якій знаходяться, не підтримуючи.
Угу.
І це високого рангу політики. Тобто в мене були політики, які могли навіть десь там посприяти, і, можливо, вони й шукали такого варіанту. В цей період, коли я зрозуміла, що вони не потребують моєї допомоги, я вийшла з ініціативою створити жіночу міжнародну гуманітарну місію.
Угу.
І ця гуманітарна місія мала включати три особи: одна жінка з Сполучених Штатів Америки, одна жінка з Росії і я. Тобто ми троє мали робити таку гуманітарну місію для того, щоб ми могли мати доступ до тюрем, до тих підвалів, до медицини і до обмінів.
Угу.
Бо все це пов'язано. Права людини захищені, полонені є захищені Міжнародною Женевською конвенцією.
Міжнародне право ніхто не відміняв, бо його можна 20 разів порушувати, як це робить агресор сьогодні, так, але воно є і на нього можна посилатися.
Там.
І я хотіла зробити цю гуманітарну місію, і Ірина Верещук мені заблокувала це питання, тому що вона тоді цим почала займатися. Ну і от на сьогоднішній день, звичайно, уже багато всього змінилося.
Бо ти зазначила, що готова повернутися в міністерське крісло культури, але не з тієї команди і не факт.
Ні, з цієї команди це неможливо, почнемо з того, тому що у нас абсолютно різний підхід. Але, звичайно, коли будуть вибори, я обов'язково буду шукати місце для себе в якійсь політичній силі, для того, щоб зайти в парламент. А там буде видно, чи я буду в парламенті, чи в мене є от кілька таких важливих ініціатив, які може вирішити тільки парламент. Тому я буду потім бачити, як є. Але якщо б, наприклад, я завтра зайшла в міністерство, звичайно, я все знаю, я все розумію, я маю бачення, в мене є написані програми, які ніхто після мене не реалізовував. Це я зробила спільно із нашими науковими інститутами, коли була міністром культури і мистецтва. До речі, я зробила реорганізацію міністерства, Міністерство культури і туризму. Тому що я вважаю, що мистецтво – це храм, а туризм – це дорога до цього храму. Україна – тера інкогніта.
Так.
І нам потрібно залучати внутрішніх осіб, а не виїзний туризм. Нам потрібен внутрішній туризм. І зараз, після війни, ви будете бачити шалену кількість внутрішнього візиту до України, щоб подивитися, де ця країна, як вона виглядає, хто ці люди.
Хто ці люди?
Тобто я так думаю, що якби я поверталася, я би повернулася до тієї формули, тому що коли я тільки пішла, з об'єктивних причин я пішла, тоді я мусила піти, тоді відразу розформувалася. Державна агенція з питань туризму – це великий бізнес, ну, великий бізнес, бо я переслідувала якраз мету, знаєте, мистецтво, культура завжди за залишковим принципом.
Угу.
Формують бюджет, формують, формують. Слухай, ну треба щось культурі дати.
На культуру ось таку, так?
Ні, ну треба щось культуру дати, культурі. А де ж взяти? І починають, що де нашкребуть, ото є тобі, маєш на культуру, тішся.
Для культури.
От. І тому мені хотілося залучитися до економіки і отримувати від культури бонуси економічні для фінансування різноманітних програм. І, до речі, ми тоді це спільно з Віктором Андрійовичем Ющенко, ми, коли вже було Міністерство культури і туризму, якраз почали розвиватися наші туристичні маршрути. Там Золоте кільце Полтавщини, там ще щось, там всі фортеці, всі замки.
Угу.
А це до сих пір оця програма діє. Я до сих пір тим пишаюся, тому що комусь треба було це розпочати. І не боятися це розпочинати. А це що? По-перше, ми зберігаємо свою культуру, ми її вивчаємо, історію справжню, вивчаємо на живих людях, на живому місці.
Угу.
По-друге, це почав розвиватися бізнес готельний, ресторанний, кафе. Але найголовніше для мене, бо коли приїжджає турист, що він хоче? Він хоче купити якісь речі, які пов'язані з цією місцевістю. І так виявилося, що і посуд можна було купити, і різні прикраси, і сорочки, і плаття, і там багато різного, різного, різного всякого. І так само художні колективи, що для мене було найважливіше, вже мали попит. Тому що люди, які приїжджали, туристи, вони хотіли почути наші колективи, наших співаків, наших солістів, інструменталістів і так далі. Тому це мало, от бачиш, скільки позитивних ефектів, тільки одна програма, а в мене їх було 5.
Так.
<laughs> Ну, але одну я встигла реалізувати, а зараз ти виїдь на околицю міста, скільки резортів є відпочинкових. І вони не просто відпочинкові, а вони в основному також базуються там, де є якась історія, де цікаво. І це дуже важливо сьогодні.
Ти зазначила, що пішла з об'єктивних причин. Це коли отруїли тебе?
Так. Угу. Я реально не могла виконувати функції міністра, і коли мені зателефонував Віктор Андрійович, казав, що Оксана Володимирівна, як ви вважаєте, якщо ми призначимо міністра? Я кажу, я вас підтримую. Мені, звичайно, боляче це чути, але я підтримую ваше рішення, бо я виконувати свої обов'язки не можу. І не знаю, коли зможу.
Оксан, тоді пам'ятаю, що говорили, що паралізувало тебе повністю, пам'ятаю, так?
Ну, не повністю, частково паралізовано, бо параліч тазобедрених суставів, тобто я не могла ходити.
Угу.
Ой, це дуже складно розповідати.
Справа була порушена, але, наскільки я пам'ятаю, закрили її за твоєю ж.
Справа була порушена, і буквально через кілька місяців, коли я вже, ну, якби віджила, то я попросила, щоб не проводили розслідування, бо я розуміла, що я ніким не прикрита. Я одна сама по собі, і я розуміла, що це може бути небезпечно для мене. І я Богові віддала і сказала: Господь, ти чиниш по справедливості.
А тобі вдалося з'ясувати, хто це був? Ну, а одна особисто, ну, особисто ти хоч з'ясувала, хто це?
Ну, в мене є розуміння, от. Ну, але я про це ніколи не розповідаю.
Це боролося з націоналістами, з ким? Можливо, з тобою. Бо це, я так розумію, трапилося, коли з Ющенка так само отруїли.
Ну, воно, ну, його, а мене через півроку, коли я стала міністром.
Угу.
Тобто свідомо.
Ви знаєте, в мене головна тема на посаді міністра – це була створення єдиного культурно-інформаційного простору.
Угу.
От я думаю, що якщо це розглянути в контексті його реалізації, так, це те, що ми сьогодні маємо. Що немає російського міра тут у нас, а наша музика українська, вона звучить мовою рідною, вона дає дух, контент, об'єднує суспільство і багато-багато інших речей.
Угу.
Тобто мені здається, що сама заявка на це, вона вже, і дії конкретні, вона вже створювала небезпеку тоді для російського диктатора.
Угу. Голова Служби безпеки, Буданов озвучував, що в них на першому місці були діячі мистецтва, журналісти, священнослужителі.
Угу. Так, так. Мені передзвонили в 10-й годині ранку 24 числа, щоб я терміново покинула Київ.
Тобто ти була в списку.
Так, ну, я думаю, що я з нього не щезла.
Оксан, незважаючи на високий авторитет у суспільстві, ти не балотувалася в Верховну Раду 9-го скликання. Натомість там зараз твоя невістка. От як так трапилось?
Це дві різні історії абсолютно.
Чому?
Дві різні історії. Ну, невістка, ну, це гарно. Вона мала з кого брати приклад. Тим більше Лариса, вона спочатку була депутатом обласної Вінницької ради.
Угу.
І вона спочатку пройшла область, а потім, коли був уже похід у Верховну Раду, вона почала на базі того свого округу, який в неї був в області, ну, правильно, вона дуже багато пропрацювала. І треба віддати належне, що вона працює там, де її родина, там, де вона виросла, там, де вона живе. <clears throat> І це дуже важливо, бо коли приходить чужа людина в чужий регіон і починає розповідати, що вона буде їхні інтереси представляти, то, напевно, це не дуже доречно і важко в це повірити.
Угу.
Тому вона несе за це відповідальність, взяла на себе таку відповідальність і багато працює.
А чому ти не пішла?
Я вийшла з парламенту. Приходить такий момент, коли потрібно працювати з людьми.
Угу.
Коли не працюють слова, тоді працює музика, тоді працює мистецтво, тоді включається серце і душа. Від монологів чи виступів в парламенті серце і душа закриваються. А коли ти починаєш говорити те саме, але в іншому абсолютно контексті, доторкаючись до душевних струн, скажімо, співаючи про такі образи, які тебе зачіпають, воно працює. І для мене, хоч в мене була велика перерва, рахую, 17 років я майже не працювала, це для співака це дуже складно. Тут уже півроку тебе немає, і вже все, і вже поїзд поїхав.
Забули, там.
От. А це був такий великий проміжок часу, але тим не менше я почала активно працювати, тим більше я все-таки зріла співачка, і маю великий досвід і великий бекграунд за собою. Я вже фактично як психолог працюю.
Угу.
Всі йдуть як на народну артистку, А я працюю, а ніхто не знає, та як я працюю, а я тільки бачу, які вони виходять.
Потрапляють до психолога, да?
Мені важливо, які вони виходять з концерту, як вони змінюються, як ми утверджуємо життя.
Угу.
Тому що я, коли даю, до речі, я була перша, яка почала концерти під час війни в березні місяці. Я в Трускавці почала проводити уже свою концертну діяльність. І я до сих пір переконана, ми про це зараз говоримо, що ми повинні утверджувати життя, тому що наш ворог, він хоче загнати нас в депресію, в страх, і у нас є вибір: або бути вільними, або бути рабами. І ми обираємо життя, ми обираємо бути вільними. Тому музика, мистецтво, чесність, справедливість, відданість, любов до України. Ми повинні ловити моменти щастя, щоб бути сильними.
До речі, про творчу діяльність, та? Можливо, мені здається, але мені щось, я таку паралель провела, от після розлучення ти почала виступати більше. Це якось сприяло цьому?
Ні, просто ви, ти знаєш, ні, не сприяло ніяк, просто це накат.
Угу.
Розумієш, я з 22-го року почала працювати, і воно я ж в мене довго не було. Я почала накочувати, накочувати концерти, концерти, кліпи і так далі. І я дуже багато їжджу по Україні. От нещодавно ми тільки повернулися, були в Сумах. Тобто намагаюся їздити в такі якраз місця, де люди найбільше страждають. От. І воно все це зараз засоби масової інформації підхоплюють, воно працює. Воно не пов'язано абсолютно з тим. Інша справа, що я змінила стиль свій, ну це вже якось так, ти знаєш, вийшло дуже випадково. Це от все, я кажу, я дякую Богу за все.
Угу.
Тому що він такі відкриває якісь неймовірні речі, де я просто йду, і я стаю інакша.
Угу.
Пішла сюди, я стала ще інакша. От волосся. Я прийшла в перукарню, <laughs> це наше жіноче трошки, та?
Так.
Я прийшла в перукарню, в мене було, в принципі, довге волосся. Але я хотіла, щоб, бо мені важко цілий час його вкладати, я хотіла, щоб воно трошки було густіше.
Угу.
Пішла підбирати волосся, <clears throat> приносить такий хвіст мені. Я кажу, слухай, та мені отако треба трошки.
Угу.
Вона каже, ми не можемо відрізати. Ну, бо це або це все купляєте, а такого короткого у нас навіть ніколи й немає. Я сижу годину.
Угу.
В телефоні, зрозуміла, да, щось там. А вона там щось мені робить на голові, знаєш, з цим хвостом.
Угу.
І я так сижу годину, сижу, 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 бо це нудно і довго.
Я піднімаю очі, дивлюся в дзеркало, на мене дивиться зовсім інша людина. Ну зовсім. Я дивлюся, кажу, що це я? Як таке можливо? І таким чином в мене вийшло довге волосся. А вона каже, Боже, вам так гарно, каже, я навіть сама дивуюся. А я кажу, слухай, мені завжди казали, чим більше років, тим коротше волосся. <laughs> Ну так казали. Всі кажуть, слухайте, ви так зараз гарно почали виглядати.
Красиво, ні.
Я кажу, я сама знаю.
Розлучилася і почала гарно виглядати. Хай жінки візьмуть.
О, ти так ловиш, слухай, в моменті.
Ну, а що? Слухай, але все ж таки 33 роки шлюбу, так? Це було твоє рішення.
Так, це було моє рішення. Ну, наш шлюб уже давно, якби, був такий, ну як, дружба така.
Угу.
От, знаєте, от. Але я не хочу це коментувати, воно вже стільки багато було про це сказано, розписано, воно не має сенсу.
Не хочеш. Угу.
Є момент, коли мусить щось закінчитися. Я вважаю, і я скрізь підтримую саме таке, що жінку потрібно цінувати і жінку потрібно любити. Навіть якщо ти десь там ходиш на сторону, але якщо це твоя дружина і мама твоїх дітей, ти повинен мати обов'язок її любити, шанувати, поважати і цінувати. І це найважливіше, но не експлуатувати там в якихось різних ситуаціях.
Ти це відчула на собі.
Тому в мене це було дуже різко, до речі, прямо в один момент була одна така наша розмова. Один момент я зрозуміла, що мені фактично було сказано, ну, бо я часом приймаю інформацію, і мені було сказано, що ти повинна від нього піти.
Угу.
І я це вже, знаєте, мені було дуже важко це рішення прийняти. Мені був дуже важкий факт виривати потрошки його з душі, тому що я дуже любила Романа. Я йому вибачала все, він мав повну свободу, я його завжди підтримувала. Тобто я берегла оцю нашу сім'ю, але ну, от все приходить до якогось логічного завершення, воно так і вийшло.
Себе треба любити більше.
Всі так кажуть, <laughs> але і в цьому якась доля правди є, але коли поруч з тобою є людина, яка тебе любить і цінує, то це неймовірно.
Але багато хто, да, продовжує, да.
Можна себе любити, дуже гарно любити, але якщо тебе ще хтось любить, це набагато потужніше і ти набагато щасливіша.
Це прекрасно. А є зараз поруч той, хто любить і цінує?
Ні, немає. Я навіть, ну, якби не ставлю таку ціну, я мало ймовірно, якби в це <clears throat> навіть не думаю, тому що, по-перше, ну, мені важко підібрати когось по своєму статусу і по рівню, і так далі.
Угу.
І, тобто на сьогоднішній день <clears throat> я думаю, що це питання відкрите.
Так що майте на увазі, так?
<laughs> Відкрите.
<laughs> Ну, я думаю, все ж таки є любов і повага багатьох-багатьох українців.
Так, це правда. І це найважливіше.